Доброго дня, мої любі глядачі! Нарешті я записую це відео, так як були проблеми зі зв'язком, зі світлом та інтернетом. Так, давайте спитаємо, чи й надалі ерефія буде продовжувати масові бомбардування української інфраструктури. На жаль, по цим картам тут випадає в нас карта сім'ї і відлюдник. На жаль, знову вони будуть продовжувати робити те, що вони, тільки це вони вміють робити, воювати з мирним населенням, тому що, бачите, тут карта в нас сім'ї, і відлюдник в нас в, у повній темряві стоїть. Тобто знову будуть намагатися залишити нас без усіх ресурсів, без нічого, один ліхтарик. Тобто не води, ні світла, не зв'язку, нічого. Зараз вони накопичують ресурси і будуть по перевернутій справедливості знову влаштовувати своє беззаконня. Тільки так я можу сказати. Буде важко нам дуже все це відновлювати, тому що тут вісьмірка перевернута. Дуже великі матеріальні втрати, збитки. І тут в нас на дні колоди в нас трійка кубків, що говорить про те, що все це відбувається через те, що наші союзники чи не хочуть, чи дуже довго роздумують, щоб надати нам засоби захисту, які зможуть хоч якось покращити цей стан. Дуже вони довго розкачуються. Коли це може бути, карти, ще раз хочу наголосити, що карти Таро не відповідають на питання коли, скільки. Але приблизно, якщо тут у нас вісім перевернута, тут десять і дев'ятка, я думаю, що це приблизно будуть вони накопичувати від семи до десяти днів оці ресурси. Але це, знову ж таки, це приблизно, приблизно. Тому тримаємося, тримаємося. Слідуюче питання. Чи зможе Україна вступити у ЄС, навіть якщо війна не буде закінчена? Яка вірогідність того, що все-таки Україна вступить в ЄС, навіть якщо війна не буде повністю закінчена?
Ну, це, як кажуть, знаєте, вилами по воді писано. Тому що якщо б отак було, я би сказала сто відсотків через пізніше, так, але тут карта зірка перевернута. Це безнадійність, це провал планів, крах усіх мрій. Тобто мрії не збуваються, щоб от до сім'ї нас прийняли, коли війна закінчиться. Тобто я так розумію, що це більше розмови, і е, вони самі ще до кінця не вирішили по двійці пентаклів це питання. Це все дуже ще не збалансовано, дуже багато хто проти. Я вже робила розклад на це питання, і там знову ж таки карта показувала, що все-таки хтось дуже проти, хтось буде вставляти нам палки у колеса. Не дуже нас, якщо чесно, хочуть бачити у ЄС. Хоча так, вон, ну, на словах так, але на ділі карта зірка перевернута. Тому ми будемо дуже розчаровані, я думаю, у цьому питанні. Будемо, звичайно, його переглядати пізніше, але на даний час карта відповідає, що ні, тому що зірка перевернута. Слідуюче питання. Чи вдасться Кремлю заморозити війну з Україною на цю зиму? Тут у нас перший аркан смерть, який нам каже ні, це їм не вдасться. Звичайно, вони б цього дуже сильно хотіли заморозити цю всю ситуацію, і вони масово обстрілюють Україну, тому що їм дуже потрібні перемовини. Бачите, вони все це роблять, але це паж кубків перевернутий, це зрив планів, всі їхні надії рухнуть, не буде ніяких перемовин, тому що ця карта – це втрата довіри. Ну, яка може бути довіра до країни-терориста номер один у світі? Яка може взагалі бути довіра, які можуть бути перемовини? Тобто в них зараз вже по перевернутій карті смерть безвихідна ситуація, крайня пікова ситуація, тому дуже їм потрібні ці перемовини, дуже, але нічого вони не отримують. І карта сонця перевернута, ніяких перемовин взагалі е, і бути не може. Всі їхні надії, всі їхні плани е, будуть зазнавати крах. Слідуюче питання. Чи буде Україна у майбутньому наносити удари по Ерефії?
Карти нам відповідають так. Україна йде своїм шляхом, йде до своєї перемоги. І оці дві карти кажуть, що, на жаль, відкрито ми не будемо наносити удари по ерефії. Ми цього не можемо зробити, тому що наші дії сковані і є відповідні перегороди до цього. Ми не можемо відкрито це робити. Але оці карти дуже цікаві. Мені здається, що, от, по-перше, в них і самих там на Мордовії буде щось починати відбуватися. І от оці карти кажуть, що все-таки якісь удари будуть, але це не буде зроблено відкрито нашими руками, тому що ця карта – це якось підпільно в обхід закону. І у цьому нам допоможуть наші союзники та партнери. Тому дуже цікава комбінація. Будемо дивитися і спостерігати, як все це буде програватися, тому що щось у них явно сто відсотків буде відбуватися, тому що десятка мечів – це і, і багато ударів, і, і жертви якісь, і багато втрат. Тому, але, як я вже сказала, це якось не напряму, не нашими руками буде здійснено. Так що війна і до них прийде. Ось в нас колісниця на дні колоди. Тому чекаємо, чекаємо, мої любі. Слідуюче питання. Пройшли такі новини, що Ерефія може застосувати хімічну зброю в Україні. Давайте спитаємо карти, чи є такі плани у Ерефії застосувати хімічну зброю в Україні. В планах у них такі є. І, в принципі, з однієї сторони і хотіла б застосувати, але якось в них не вистачає можливостей, тому що мечі – це інтелект, це ідеї, це мислення, якось в них ну, трошки туговаті, я, я не знаю, не можуть вони це реалізувати. Вони, можливо, навіть чекають на якусь підтримку в плані постачання, ресурсів, щоб в них оці руки розв'язалися і вони могли це зробити. Але в задумах в них таке є. Давайте спитаємо, чи застосує Ерефія хімічну зброю в Україні. Важко реалізувати цей план. Яка вірогідність того, що Ерефія застосує хімічну зброю в Україні?
Поки що я не бачу того, що все-таки вони зможуть реалізувати це, тому що е, у нас дев'ятка кубків – це не реалізація планів, це крах надій, це бажання, яке не здійснилося. Також перевернуті жезли – це в нас відсутність дії. В них будуть якісь проблеми в реалізації цього плану. І, знову ж таки, перевернуті жезли, не зможуть вони довести це до кінця. В них буде, будуть також по цим картам великі якісь фінансові проблеми, крах усіх їхніх амбіцій. Тому я не бачу цього на даний момент часу. Слідуюче питання. Мер Києва Кличко сказав, що можливо доведеться евакуювати частину населення Києва, якщо справа піде за самим найгіршим сценарієм. Давайте спитаємо, чи можливо взагалі таке, що відбудеться евакуація частини населення Києва. Звичайно, такі думки є. І наш уряд буде робити все для того, щоб все-таки забезпечити нас, українців, усім необхідним. Але тут перевернутий ієрофант каже нам про те, що ця інформація не відбудеться, неправдива. Тобто на даний момент карти показують все-таки, що ні. Але по перевернутій десятки пентаклів це, так як я вже казала, Ерефія буде ще наносити удари, і це будуть дуже великі матеріальні збитки. І знову ми будемо сидіти без ресурсів. Доведеться важкувато, звичайно, ця зима буде важкою. Але це ціна нашої перемоги, і ми повинні це розуміти. Тому я думаю, що цього не відбудеться, але будемо переглядати це питання пізніше. І останнє питання у цьому відео. Чому НАТО боїться дати гідний відпір Ерефії навіть після цього інциденту з ракетою у Польщі? Вони, НАТО, не хочуть цього відкритого конфлікту по пажу мечів, тому що е, бояться, що буде обнародована якась скрита е, тайна інформація, якої ніхто не повинен знати. Це, по-перше, вони бояться. По-друге, тут на жезли перевернуті, тобто вони не можуть наважитися на цей крок, вони бояться втратити свою владу, свій авторитет, бояться втратити все, що у них є. Вони розуміють, що якщо все-таки вони вступлять у цей конфлікт, дуже багато ресурсів потрібно буде віддати, будуть великі втрати, а вони не хочуть цих втрат. Тому в них така бездіяльність на даний момент часу, плюс якась інформація, яка не повинна випливсти на світ.
Тому ось такі відповіді нам сьогодні дали карти. Дуже велике вам дякую за перегляд. Пишіть свої питання для наступних відео у коментарях. Давайте підтримувати один одного. Це важкий для нас період, але ми сильні, ми незламні і ми обов'язково переможемо. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!